У місті Радивилів досить часто організовують благодійні концерти. Докладніше про один із них далі у випуску.
Біла, біла лілея, тихе ніжне зітхання, вона радість приносить навесні. І ще разочок. Вона радість приносить навесні.
У Радивилівському міському будинку культури знову людно, адже сюди завітав український співак, музикант, заслужений діяч естрадного мистецтва України Зеновій Гучок.
А на пелюстках довгий, довгий шлях, шлях кохання, шлях розлуки, на моїх очах роси, сльози на квітках. Не зсихайте, квіти мої, згадка моїх юних літ, перші сльози на очах, ранні роси на квітках, квіти у сльозах.
Глядачі отримали душевну насолоду від кожної пісні. Організатори зустрічі підготували досить насичену концертну програму. Так само у концерті взяв участь танцювальний театр «Життя».
Маю і не маю, ти моя і не моя, чому поміж нами квітне жовта лелія, тінь повінчались серед сліз і самоти, ранньою весною я і ти. Скажи, чому без тебе літо як зима? Скажи, чому без тебе гаснуть в небі зорі? Скажи, чому до тебе бистра течія несе мене в далекі гори, до синіх верховин, до чистої води, немов на крилах полечу до тебе знову, спішу до тебе тихим подихом весни, подихом весни.
Цього дня присутні у залі мали змогу ще раз послухати пісні різної тематики, які також виконали українські співачки Олена Шах та Наталія Чорна, українські народні, естрадні пісні про кохання та інші. Щиро вдячні усім, хто коштами долучився до благодійного дійства, адже частина коштів від цієї події буде передана на потреби Збройних сил України. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.